Олександр, розкажіть нам, будь ласка, як пройшла ваша перша угода?
Моя перша угода була вже в далекому 2021 році, по-моєму, грудень або листопад, не пам'ятаю точно. Ну, звісно, хвилююче. Я тільки почав працювати у будівельній компанії, багато чого ще не розумів до кінця, як все працює, як там документи всі підписуються. Було багато питань незнайомих. Але в цілому пройшло все легко, тому що моїм першим клієнтом був мій знайомий, ну, з яким ми досі спілкуємося. Він придбав тоді собі смарт-квартиру, тому угода пройшла просто.
Я пам'ятаю цей день до дрібниць. Я дуже сильно хвилювалася, тому що я розуміла, що, можливо, в житті цих людей це один з найважливіших кроків обрати своє житло. Тому я максимально декілька разів перевіряла договір, цифри, площу, ціна за квадратний метр. І навіть більше скажу, на угоду я приїхала за 40 хвилин. Угода пройшла добре. Хвилювання відійшли. Ми, мабуть, пожали в кінці один одному руку із задоволенням. І в той момент я зрозуміла, що нерухомість – це моє. Мені хочеться допомагати людям обирати місце, де їм буде комфортно проживати. І я в майбутньому бачу себе в цій сфері.
Перша угода – це дуже схвильований момент у моєму житті. Перша угода, можна так сказати, як перший клас, тому що, по-перше, це щось нове, це нові люди, нові емоції, нові знання, в принципі, так як і для себе особисто, нові навики, скоріш за всього. І першу угоду я дуже сильно пам'ятаю, тому що саме клієнти звернулися по нашому комплексу Riverport. Були деякі питання, якими я не міг одразу надати відповідь, прийшлось турбувати своїх колег. Так, в принципі, на позитиві, з наполегливостю, і в мене і пройшла ця угода.